Вітаю, шестикласники! Тема нашого заняття – неповторний пейзажний малюнок у вірші «Тиша морська». Образ ліричної героїні у вірші «Співець». Пригадаймо, якою була Леся Українка з дитячих років. Добра, сильна, вольова, мужня, щира, непохитна. Вона була схожа на батька. Сестра Оля, яка стане її доброю подругою, згодом зазначить, що в Лариси такі самі риси обличчя, барва очей і волосся, як у батька. Так само середній зріст, така ж постать, така сама тендітність. Однаково були лагідні та добрі безмежно, надзвичайно стримані, терплячі та витривалі, з виключною силою волі, однаково делікатні у відносинах з людьми. Для любих людей чи справ могли поступитися багато чим, могли бути дуже поблажливими, але я не можу уявити тої людини, тої справи, взагалі тої сили, що могла б примусити батька чи Лесю однаково зробити щось, що вони вважали за непорядне, нечесне. Значну частину життя Лесі довелося провести у теплих краях. Так вимагала хвороба. Кримський період займає особливе місце в долі поетеси. На початку дев'яностих років поетеса почала готувати до видання першу збірку поезії «На крилах пісень». Збірка була перейнята мотивами стоїчної боротьби з долею. У цій збірці є розділ «Кримські спогади». тисяча вісімсот дев'яностого року за порадою лікарів мати Олена Пчілка повезла Лесю в Крим. Лагідне синє море, гомінкі чайки, Леся почувалася окриленою. Євпаторія – один із найкращих курортів, адже у мілкій затоці вода легко прогрівається, а пісок на дні відбиває теплими оксамитовими барвами. Морські ванни дуже добре впливали на фізичний стан Лесі.
Лагідне Євпаторійське море навіяло поетесі вірш «Тиша морська». В час гарячий, полудневий, виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певне, се країна світла та золотистої блакиті. Певне, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі. Не колишуться од вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста. Править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста, править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає. І здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння, я про них би й не згадала в краю вічного проміння. З'ясуймо тему твору. Опис краси моря в період затишшя. Ідея. Возвеличення приємного почуття душевного комфорту, насолоди від гарної погоди. Складімо асоціативне гроно до образу ліричної героїні. Яка вона? Чуйна, вразлива, романтична, смілива, рішуча, творча, залюблена в природу. Ми сприймаємо світ органами чуття. Через них автори доносять до нас свої художні твори. Які образи навіяні в поезії?
Розділімо їх на зорові: небо, море, хмарки, сонце, човни, білі вітрила, мале човенце, стежечка золотиста, підводне каміння, вічне проміння. Та слухові: тиша, колихання хвилі, плескіт хвилечки, вітри. А зараз уявіть, що ви знаходитеся посеред казкового лісу. Дерева вітаються з вами, маленькі звірята стрибають, лункі пташки кружляють навколо. Літнє сонечко лоскоче щічки, теплий вітерець заплутує ваше волосся. Ви цілком і повністю поринаєте у природу. Сьогодні ми послухаємо ще одну чарівну поезію Лесі Українки «Співець». Пишно займались багрянії зорі колись навесні. Любо лилися в пташиному хорі пісні голосні. Грала промінням, ясним самоцвітом порання роса. І усміхалась весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток. Барвою й пахом вродливиця пишна красила садок. А соловейко троянді вродливій так любо співав. Голосом дивним співець чарівливий садки розвивав. Слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі. Ще ж голосніше співав на вітання по ранній зорі. Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час. Осінь холодная, осінь вільготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна. Місяць холодна кида проміння, здалека луна.
Пугача віщого крик, гук єдиний, діброва німа. Де ж соловейко? Де ж спів солов'їний? Ох, де ж він? Нема. Вирій полинув, де вічная весна, натхненний співець. Вічно красує там ружа чудесна, там теплий вітрець. Глухо і смутно кругом на просторі, мій гаю сумний. Кинув співець тебе в тузі та в горі, тебе в край рідний. Тиша така тепер всюди панує, лиш в листі сухім. Вітер зітха, мов дріада, сумує із жалем глухим. Чом я не маю огнистого слова палкого? Чому? Може б та щира гарячая мова зломила зиму і розляглась би завжди по гаю ясна голосна пісня, і розквітла б у рідному краю новая весна. Та хоч би й крила мені солов'їні і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя. Отже, з'ясуймо тему поезії. Краса вранішньої природи, її гармонії. Ідея. Заклик до поетів-солов'їв не полишати батьківщину, підтримувати її. Основна думка. Уславлення краси природи, оптимістичного світобачення. Назва підкреслює основну рису героя твору Солов'я, його майстерність у неперевершеному співі. Які ж образи наявні в поезії? Зорові, зорі троянда, слухові, соловей, пугач. За предметом змалювання у вірші можна виокремити образи пейзажі.
Нічка осіння, здалека луна, осінь холодна. Та образи, емоції. Грала промінням роса, усміхалась привітом краса, година сумна, мій гаю сумний, вітер зітхав. Над чим змусив задуматися вірш Лесі Українки «Співець»? Настане день і буде перемога. А ще нехай холод буде лише погодою, нехай його не буде на душі. Урок добіг кінця, але хотілося б завершити його рядками з вивченої поезії Лесі Українки. На все добре!